Друзі, вітаю вас на YouTube каналі Ferrum. Ну ти ріши, де ти гуляєш, тут чи там, мяу. Друзі, вітаю вас на YouTube каналі FERUMM Live. Мене звуть Сергій Шихайлов, і сьогодні ми говоримо про яйце-райце, про HUAWEI FreeBuds 5. Нагадую, що ви знаходитесь на каналі живих відео, де автор каналу може тупити, робити обмовки, використовувати русизми, балуватися і взагалі творити що йому завгодно. А вам це ж типу як дуже сильно подобається, і тому посилання на Patreon і спонсорство на каналі вже чекають вас в описі цього відео. Але ми повернемось до того, про що ж відео. Відео про HUAWEI FreeBuds, і у нас сьогодні будуть цікаві звуки. Пташок за вікном, котрі радуються, що злива закінчилась, але, можливо, вона почнеться знову, бо вона сьогодні йде цілий день. І тому звуки цікаві природи будуть точно. Окрім того, моє коте розгулює уже десь годину по всій хаті і намагається зрозуміти, воно буде завершувати свою вечерю, чи воно хай ще полежить, і він завтра, чи сьогодні вночі її поїсть, чи завтра зранку, я не знаю. Це теж створює шум. І окрім того, мої прекрасні сусіди знову рухають меблі. Тому насолоджуємось процесом і говоримо про те, що в комплекті з навушниками, окрім чохла, що зрозуміло, у нас є амбушури, у нас є кабель USB Type-A, USB Type-C для зарядки і в народі гарнітура, а по документам гарантійний талон і інструкція з експлуатації. Отакий у нас чудовий комплект. Тепер, що очевидно, я впевнений, дуже багатьох з вас цікавить питання амбушур. І спочатку буду true story. Значить, мені написав представник компанії, каже: Сергійку, тут прийшли нові навушники, не хочеш на огляд? Я спитав, що за навушники, і мені сказали, що це навушники вкладиші. І я відразу відмовився, але він мене вмовив і таки сам вислав мені на огляд, сказав, якщо от прям ну зовсім не сподобається, то не роби огляд. Але, як ви бачите, раз відео виходить, то таки сподобалось, і огляд я роблю. Навушники вкладиші в моїх вухах не фіксуються зовсім. Навіть якщо я щойно з душа, і в мене максимально сухі вуха, як і вся шкіра на тілі, вони звідти вилітають. Мені треба сидіти як робот, як мумія в одній позі і взагалі не рухатись. Якщо я кудись трішки голову чи шию поверну, воно вилітає. Ця байда тримається. Але для таких, як я, які ще й докопаються, компанія HUAWEI зробила такі і амбушурки. І оці от амбушурки, як ви бачите, вони облягають верхню частину навушника по повній програмі. Тобто це є амбушура. І вони, як на мене, зовсім не псують дизайн. От, ну і як ви бачите, так як я цей навушник витягнув з кейсу, кейс розрахований на те, що навушники можуть бути голими, а можуть бути й в амбушурах. Забігаючи наперед, я скажу, що в вухах ці навушники сидять пречудово.
Звичайно, трішки гірше, ніж навушники внутріканальні, але враховуючи те, який у мене є досвід з звичними вкладишами, це абсолютно інший рівень. І окрім того, тут є система шумозаглушення. Це та система шумозаглушення, яку складно назвати суперефективною. Ми про неї поговоримо трішки пізніше. Але я боюсь, що я просто забуду це сказати, тому я скажу це прямо зараз. Це перша система шумозаглушення, де я юзаю навушники цілий день. Реально, от зранку я там кудись їду, я в автобусі слухаю навушники, там у мене з кимось зустріч, ми там закінчили, я їду в інший куток міста, я знову в навушниках, там я з кимось розмовляю, там я кіно подивився, там я ще щось зроблю. І весь час в навушниках, і в мене зовсім не болить голова. При тому, що коли я юзаю класичні внутріканальні навушники, в котрих теж є ANC, в мене інколи голова все ж таки болить. Тут цього нема. І це, блін, мабуть, складно оцінити якось в гривнях чи доларах, чи в чому ви хочете. Головне, щоб не в рублях. Що по чехлу, тобто по кейсу? Кейс виглядає наступним чином. Складно сказати, що це щось нове і що ми такого зовсім ніколи не бачили. Як ви бачите, у нас центр тяжесті <laughs> десь потеряний, тому вони по столу отак гуляють. Але у всьому іншому це стандартний кейс. У нас на передній панелі, ми тихенько закриваємо їх, на передній панелі отут у нас є лампочка, яка чомусь зараз не відреагувала на кнопку. Лампочку ви побачили. На цій стороні, отут біля великого пальця, у нас є малопомітна кнопка для запуску механізму синхронізації навушників і якогось пристрою, наприклад, телефону. На грані нижній у нас живе Type-C порт. Навіть якщо це зараз було не в різкості, я думаю, ви чудово знаєте, як виглядає Type-C порт. Нічого більш цікавого тут нема, ну, всередині, що очевидно, у нас є пази під два навушники, а отам десь глибоко всередині, дай би Бог, щоб фокус навівся нормально. Як ви бачите, у нас там всередині ще є контакти для підзарядки цих самих навушників. Кейс непоганий. Якщо ним прям мотиляти, то він, звичайно, і закриється, і відкриється. Якщо ним користуватись обережно. Навушники самі собою не вивалюються. Навіть якщо більш-менш серйозно трясти, не вивалюються. Сам собою він також не закривається. Треба прям... Ну і щоб відкрити. От тільки як сильно, тоді відкривається. По магнітам у мене немає взагалі ніяких претензій, тут все кльово. По будові самого навушника. Як на мене, компанія Huawei Надивилась на краплі Руперта. Якщо ви не знаєте, що таке краплі Руперта, я вам дуже рекомендую подивитись, що таке краплі Руперта, тому що це цікаво. Тож, і в результаті чого ми маємо таку от цікаву форму. І тут, типу, як досить багато місця для реалізації динамічної системи випромінювача звука. І у нас на нижній грані отут от є контакти для кріплення, мікрофони, як я розумію. Ну і, власне кажучи, як навушник виглядає, я думаю, тепер у вас розуміння є. У вухах воно сидить цікаво. Існує білий колір, як кейсу, так і навушників, власне кажучи, я вважаю його ідеальним. Тому що на ньому непомітні відбитки пальців, подряпини, якісь мінімальні затертості. Він завжди виглядає як новий, це кльово. Є один єдиний недолік, я собі нещодавно купив нові шорти чорного кольору, і мені вони видавались ідеальними. До того моменту, як мені на огляд приїхали ці навушники. Адже повалявшись досить довго, ну, не повалявшись, я ж навушниками то користувався, але кейс то був в цих самих шортах, в мене нема бананки, він зібрав в себе увесь ворс, що там є, і отак от просто відкрити і зробити... Це не вирішує питання. Мені довелось брати пензлика і пензликом перед сьогоднішніми зйомками вимітати увесь той ворс. І це, мабуть, єдиний недолік. А є і інші кольори цих навушників. Знаю, що існує ще сріблястий. І в нього є недолік в тому, що там будуть, скоріш за все, помітні відбитки пальців, але коли ви собі у вухо запхаєте, це не той навушник, це оцей навушник мені треба, запхаєте сріблясту краплю Руперта і будете ходити весь такий на стілі, то це ще й буде збирати чужі погляди, тому що навушник отакої форми, ну, він виглядає досить незвично. Особливо, коли у вас немає тут такої бороди прям величезної, а ви гладенько виголені, і, можливо, ви взагалі якась чудова, симпатична дівчинка, і воно ваш зовнішній вигляд прям доповнить досить цікаво, тому що виглядатиме якось так суперфутуристично. По цьому начебто питання закрили. По звучанню. Звук навушників я б назвав максимально спокійним. В програмному забезпеченні є еквалайзер. Ви можете звучання підлаштувати під власні забаганки. Компанія Huawei, ми про це поговоримо трішки пізніше, акцентує тут увагу на басах. Я сказав би, що баси тут просто приємні. Вони не акцентовані, вони не вилазять на передній план. І я не сказав би, що умовний, наприклад, реп, де баси добре представлені, як правило, тут слухати прям дуже кльово. Мені дуже сподобалось тут слухати класичну музику. От класика тут просто супер кайф.
На другому місці я поставив би музику, де величезну масу займає саме вокал, а інструменти вони десь там пукають на фоні. Тому, мабуть, за допомогою еквалайзеру їх можна зробити оптимальними для будь-якого типу музики, але те, що от мені сподобалось більш за все, в принципі, я сказав. По зборці претензій нема не до навушників, не до кейсу. Тепер говоримо швиденько про технічні характеристики. По-перше, це пило- і вологозахист по стандарту IP54, і це все актуально тільки для навушників, кейс не захищений. Далі, Bluetooth 5.1, підтримка бездротової зарядки, ну це вже якраз таки про кейс, 11-мм динамічні випромінювачі, бітрейт 990 кбіт на секунду, підтримка кодеку LDAC. Я використовував їх з iPhone, тому сказати, що тут ну, прям якийсь мегазвук, <laughs> я по замовчуванню не можу, тому що це діло не підтримує сам iPhone. Але я впевнений, що компанія Huawei обманювати не буде. І тому дійсно козирний звук з гарним джерелом звуку, мабуть, на це розраховувати можна. Окрім того, компанія Huawei каже, що тут є технологія Bass Turbo. І я, як і ви, що очевидно, дупля не відбиваю, що це, тому з офіційного сайту ми прочитаємо, що навушники мають ще якісніший звук за рахунок збільшеного потоку повітря при одночасному зниженні опору діафрагми під час вібрацій завдяки запатентованій технології та оригінальному акустичному дизайну. О! Тому, якщо ви все ж таки любитель баса, можливо, Сергій просто на оба вуха глухий і тому нічого не почув. Тому є надія, що ви кайфанете двічі. Окрім того, що варто додати, 5 годин роботи АКБ в самих навушниках. І якщо ми ще й врахуємо кейс, то це вже 30 годин автономної роботи. Але це з виключеним шумодавом. А якщо його увімкнути, то ми отримаємо 3,5 години автономності від акумулятора, що живе в самому навушнику, і 20 годин з урахуванням акумулятору кейсу. Тепер щодо системи шумозаглушення. Це навушники відкритого типу і це вкладище. Це не внутріканалки. Тому треба розуміти, що шумозаглушення тут буде трошки іншим. І воно тут дійсно саме трошки іншим і є. Чи воно працює? Так, воно працює, воно відчувається. Але ви будете чути навіть з увімкненим шумодавом і метро, і навіть маршрутку. Можливо, ви зможете приглушити галас просто людей на умовному ринку чи в магазині. От, їх ви, можливо, перестанете чути. Але все інше добивається виключно викручуванням гучності на 100% для того, щоб просто музика перекрикувала інший шум.
З цим можна жити. Як я сказав, за це цим ви платите, в моєму випадку, за те, що потім голова не болить. І це, блін, це 200 з 10, мені це дуже сподобалось. Але так, я визнаю, що система шумозаглушення, вона не настільки ефективна, як в наушниках закритого типу внутріканальних. Мабуть, це все по цій темі, окрім того, що ми додамо. Ми додамо тему зарядки. Зарядка навушників за допомогою чохла 20 хвилин. Інформація взята з офіційного сайту. Зарядка порожнього кейсу за допомогою кабелю 40 хвилин, а бездротова зарядка порожнього кейсу за допомогою бездротової зарядки 240 хвилин. Як можна зрозуміти, якщо ви сподіваєтесь на те, що якщо тут є бездротова зарядка, то він буде так же швидко заряджатися, як і по кабелю, на жаль, ця мрія не здійсненна. Заряджатись він буде дійсно довго, але, як на мене, показники загалом то абсолютно адекватні. 40 хвилин, ну, добре, не обов'язково ж заряджати їх повністю. Ви їх можете зарядити 20 хвилин, і вам все одно, ну, на один день, добре, на півдня їх вам вистачить точно. Я їх заряджав не частіше одного разу в тиждень. Але не буду вам брехати, я і не щодня їх юзав. Я не відчував ні разу того, що автономності навушників не вистачає. Питання ціни. Чекати ціну ми традиційно будемо на є-каталозі. І відразу ми в пошуку пишемо HUAWEI FreeBuds або ж просто FreeBu, і нам відразу підказує, що ти, мабуть, хлопчина, шукаєш FreeBuds від HUAWEI. Обираємо 5, і це саме те, що ми шукали. Ми відразу вмикаємо темну тему просто для того, щоб очі не стомлювались. І ми можемо подивитись характеристики товару, ми можемо попродивлятись або ж такі от мініатюрки, або ж навпаки збільшені фотографії. Але конкретно в даному випадку нас цікавить саме ціна, що зараз вартують ці навушники. Ми бачимо, що цінник стартує від 5 тисяч гривень і от так от і не росте. І як ви бачите, за 5 тисяч його можна що в Комфі купити, що в Цитрусі, що в Жуку, що в Розетці. Тобто, ну, обирай, що хочеш. Давайте ми подивимось, що за 5 тисяч гривень або плюс-мінус 5 тисяч гривень можна зараз придбати на ринку. Давайте ми тут укажемо діапазон до 5,5 тисяч. І давайте від 2,5 тисяч, наприклад. І використаємо фільтр, котрих тут до чорта, але ми виберемо всього один. Ми подивимось на TWS. Нам показує усього-то 298 моделей. Уже зрозуміло, що обрати є що. Наприклад, за ці гроші можна купити тільки кейс від AirPods 2. Або ж HUAWEI FreeBuds 5, котрі он в Allo, будь ласка, вартують, ну не в два рази дешевше, але все ж таки помітно дешевше. Є рішення і від Xiaomi, і від OnePlus, і від JBL, і навіть від Samsung, і навіть від Oppo. Варіантів, як ви бачите, просто маса. І форма конкретно навушників абсолютно різна. Робимо висновки, але перед цим кілька слів про софт. Для цього ми спочатку встановимо навушники у вуха, для того, щоб софтина розуміла, що навушники у вусі. Я тільки що в попередньому дублі намагався налаштовувати їх без встановлення у вухо. Ніхріна нічим гарним це не завершилось. Тож, ми бачимо, що у мене на робочому столі є додаток Huawei AI Life, і саме через нього і налаштовується, в принципі, вся техніка Huawei. Як ви бачите, тут і роутер мій є, і, власне кажучи, FreeBuds 5. Тут ви бачите, що ми в цьому рядку можемо помітити, що є рівень заряду кожного наушника окремо і рівень заряду кейсу. Це досить добре. Окрім того, тут же налаштовується і рівень потужності системи шумозаглушення. Далі у нас є можливість налаштування звукових ефектів, з цим я не балувався. Але у вас є змога використати будь-який пресет або ж налаштувати все вручну, про що я вам, в принципі, вже казав. Окрім того, можна підвищити якість ваших розмов з співбесідником. І хотів би я вам сказати, що це працює досить кльово, тому що мені люди сказали, що стало краще мене чути, ніж раніше. Тобто тут обирайте, що як вам приємніше сприймати реальність, чи то мікрофон у мене в айфоні, ну повне вже гівно, або ж просто забився, чи якимось сміттям. От, або навушники в фрібатсах, мікрофони в фрібатсах просто космічної якості. І тому мене навіть краще чути, аніж раніше, коли я розмовляв напряму через телефон. Далі у нас є можливість помацати жести. Не пам'ятаю, чи в цьому дублю відео я це казав, показував, чи в попередньому. У нас є змога даблтапом ставити на паузу програвання і свапами регулювати гучність. І окрім того, у нас є змога ще й редагувати ці самі жести. І окрім того, наприклад, дотиком і утримуванням ви можете умикати або вимикати режим шумозаглушення. Власне кажучи, все. Окрім того, тут же є і оновлення, і я його вже отримував, і все, типу, як працює Чікі-Бамбіні. Ну і в розділі налаштування у нас ще є змога зменшити Затримку аудіо під час перегляду, наприклад, відео або активних відеоігр. І що цікаво, тут ще й дрібним текстом написано, що після того, як ви навушники вимкнете, назад цей тумблер перескочить, і я думаю, що вам ні, от, блін, не видно. Отак видно, що він зараз синенький, він увімкнутий. І от я навушники зняв, <laughs> і відразу він вимкнувся, тобто ця фігня працює. Сумарно, по софту все рівно мені подобається. Перед тим, як я скажу завершальні слова, у наших друзів із Wookie.ua є аксесуари для цього аксесуара. У них продаються чохли. Посилання є в описі. Окрім того, у Wookie і чудовий сервіс, і прекрасне обслуговування, і величезний вибір. Наприклад, до майже будь-якого сучасного смартфону там можна подивитись і плівку, і скло, і чохол. Сам там частенько затарююсь, рекомендую вам, посилання на них буде в описі. Висновки. Якого ляда я взяв в руки телефон, я не знаю. HUAWEI FreeBuds 5 мені дуже, відверто кажучи, сподобались. Я точно можу рекомендувати їх до придбання. Хоча об'єктивно вони зовсім не дешеві. Чи вартують вони своїх грошей, вирішувати тільки вам. Але збірка адекватна, звучать вони приємно, оновлення програмного забезпечення прилітають, жести працюють адекватно, шумодав на місці і він теж живий. Єдине питання, чи буде вас влаштовувати рівень цього шумозаглушення. Тож, якщо вам буде достатньо, тож, якщо вам подобається формат вкладишів, а не внутріканальних навушників, HUAWEI FreeBuds 5 можна брати. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM Live. Тицяйте вподобайки, підписуйтесь на канал, а також обов'язково діліться нашими відосами зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. Окрім того, висловлю подяку нашим спонсорам і патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Дякую їм величезне за те, що вони у нас є. Хто хоче долучитись до їх лав, знайте, усі необхідні посилання є в описі цього ролику. Дякую, що дивитесь. Слава Україні! І до нових зустрічей!